Вітаю, пані, паночки, паняночки, а також панове на моєму каналі Вяжения Спицак. Знову з вами я, ваша Євгенічка. І знову Євгенічка щось тут накупила, як ви бачите, купу шкарпеткової пряжі. І це не все, що я придбала. Ще три моточки ось такого кольору за кадром лишилися, не влізли. <laughs> Ну і в них, щоб їх тут демонструвати, немає багато сенсу, тому що це я добирала пряжу на той проєкт, який я вже розпочала і відв'язала ось цю спинку шикарну. Я в попередніх відео все вам показувала і розповідала. Отже, прийняла я рішення, що так, я хочу завершити цей проєкт, він мені подобається, я хочу мати в своєму гардеробі цей рудий ліс. І вирішила шукати, де ж мені придбати цю пряжу. Звичайно, упаковками було б дешевше. Але мені не потрібно п'ять моточків, мені потрібно чотири. Тож, стала шукати, де в наших просторах інтернетних це буде дешевше. І знайшла магазин «Нав'яжемо». Отже, в ньому і придбала ці чотири моточки Nako Boho. Я нагадаю, що це в нас колір козі і номер цього кольору вісімсот сімдесят сім двадцять два. Отже, буду дов'язувати і вже прям <laughs> біжу-біжу брати спиці до рук. Але ж я не могла взяти лише тільки чотири мотки. В мене ще ж купа всяких ідей щодо цієї мулінешної пряжі. От сподобалась вона мені на вигляд. Я взагалі дуже люблю оці такі рябенькі пряжі якісь, або смугасті. <laughs> Вони такі цікаві, я не можу пройти мимо, хоча вже сто раз зарікалася їх брати, бо їх, ну, доволі складно вписувати в якісь проекти. Воно в уяві завжди все так гарно, а насправді виявляється, що не дуже. Але цього разу ось ця ниточка мене не підвела і не розчарувала. І я вирішила все ж таки, що так, я хочу деякі проекти ще собі забацати. А що саме? Угу. Давайте я розкажу спочатку про ось це, а вже потім <laughs> про все інше, добре? Чому я взяла ось цей Superwash Comfort Alize чорного кольору номер шістдесят? А того, що, пам'ятаєте, в попередніх відео я вам розповідала про ту батькову кофту, показувала е, ниточку Nako Boho, такого бежевого кольору муліне. І хотіла в'язати ту батькову кофту або з ангоркою поєднати і якийсь інший проєкт зв'язати. Отже, я вирішила, що все ж таки я поєднаю з ангоркою. Батькову кофту я відв'яжу з цього рудого ліса, а До тієї пряжі додам ангорочку білу. І ви знаєте що? Я побачила деякий проєктик. Дуже він мене надихнув, якщо чесно, він мені сподобався. Якби я його побачила раніше, я б з цих ниточок його зробила. Але запізно, бо я вже відв'язала спинку і перев'язувати мені її, ну, не хотілося б, якщо чесно. <laughs> Ну, не хотілося б, я ледащо. Отже, що за проєктик? Зараз вам покажу. Ось такий. Ось такий проєктик я побачила. Ну, ви розумієте, на кшталт Шанель. <laughs> А я дуже полюбляю цей стиль Шанель. Він мені дуже подобається. І знаєте, що буду в'язати от з тих бежевих з ангоркою. Тож чорний колір взяла саме для цього. Білий в мене вже є. І тут, як то кажуть, у нас зорі сходяться. Так що з чорним ми розібралися. Буду пускати отак по краях його. А далі я хочу розповісти про оці два моточки. Один з них це теж Alize Superwash Comfort, двісті сороковий колір, всім відомий, дуже популярний. А до нього, до нього ось цю Nako Boho я взяла до пари. Ви бачите, як вони один одному пасують? Дуже пасують. Це у нас колір Forest, і номер цього кольору вісімсот сімдесят сім дев'ятнадцять. А що я хочу? Нащо я отак от їх разочком до пари взяла? Ну, звичайно, надихнулася у Брунелло Кучинеллі, побачила ось такий кардиган, знову ялинками, <laughs> паркетиками, і хочу щось на кшталт цього зв'язати. Тут, звичайно, теж у нього паєтки, туди-сюди. Ну, не знаю, чи буду я додавати паєтки чи ні, але коли я побачила ось ці два красунчика, я згадала, що в мене в моїх запасиках є дещо дуже схоже. М-м, зараз буду показувати. Ось така бабіночка, яка кольору, ну, або хакі, або мілітарі. Я придбала її як мілітарі. І це в мене кашемір. Взагалі брала на проєкт, <laughs> який зараз, ну, ви знаєте, мене трошки бентежить. Чи буду я його в'язати чи ні. Тому що я планувала, ну, таку собі водолазочку з плечиками погон в'язати. І ви розумієте, так, це було років так чотири тому, ще до війни. І якщо я <laughs> це зв'яжу зараз, я дуже буду схожа на військову. <laughs> Тож, ну, знаєте, да, і асоціації такі з війною якось так мені не дуже. Хоча я дуже полюбляю стиль мілітарі в одежі. Це мій стиль, і я його обожнюю, я його дуже люблю. І е, стиль сафарі. Оці всі кольори хакі, мілітарі, <laughs> ну, це моє, я це дуже люблю. Отже, тепер я не знаю, як же мені е, бути з цією <laughs> пряжею, чи в'язати такий собі варіант водолазки з пагончиком, чи не в'язати, чи щось може інше вигадати. Але якщо поєднати ось цей виріб з таким кардиганом, о, то буде просто бімба, як то кажуть. А ще я також до цього кашеміру добирала ще сто грам буквально мериносу, такого ж кольору мілітарі. І от думаю, що можна ж на таку ниточку теж нанизати ті паєточки і додати до ось цієї Nako Boho і зв'язати щось подібне до Брунелло Кучинеллі. Так, і ще знайшла ось такий зелений колір. Теж в мене тут сто грамів всього-навсього, але він теж дуже-дуже непогано пасує до цієї Nako Boho. М? Що ви думаєте? Я думаю, гарно. Тож буду щось вигадувати. Буду випробовувати, в'язати якісь зразочки, а там буду вже потім вирішувати, да, да чи ні, ні. Але це ж не все ще. Ви ж розумієте, в мене ще один моточок тут Nako Boho. І це Nako Boho Fisherman. <laughs> Fisherman – це рибак, взагалі-то рибалка. І колір це вісімсот сімдесят сьомий, вісімнадцятий. Дуже гарний. Коли я роздивлялася кольори цього артикулу, ну, такі мулінешні, боже, в мене очі розбігалися, я все хочу, мені все подобається, я дуже люблю ці всякі мулінешки, смугастики і таке інше. А що до цієї пряжі? Теж взяла по одному моточку, ви ж розумієте, просто зразочки <laughs> відв'язати на зубочок, а потім вже вирішувати, чи буду добирати, чи ні. Бо, знаєте, воно все дорого коштує насправді. А, Отже, згадала, що в мене є в колекції ось така бабіночка. Як вам? Як вам поєднання? Це теж такий синій, голубий, голубий, блакитний. І з такими крапочками помаранчевими. А? А? Як вони друг другу пасують? Згодні? То та й оно. Ще а, колись брала разом до цієї пряжі ще ось такі два моточки напіввовни. Це помаранчевий і такий, ну, темно-синій, таке хмарина якась, снігова хмарина, знаєте, таке схоже на темні тучі якісь. Угу. Ну, хмари, хмари такі. На жаль, не передає камера точно цей колір, ну, повірте мені на слово, він дуже гарний і дуже пасує до цієї бабіночки. Взагалі набирала я все це, щоб зв'язати такий проєктик у вигляді джемперочку чи пуловеру, правильно це назвати. Пуловер з ві-образною горловинкою. І по ось цій горловинці я хотіла пустити ось такі смужечки, одну ось цю синю, а другу помаранчеву. А весь виріб в'язати ось цим твідиком. А тепер думаю, що може якось це можна поєднати з цією ниточкою ще. І тоді це взагалі буде щось неймовірно гарне. Отже, нав'яжу зразочків. Звичайно, все вам в наступних відео буду показувати. І там далі будемо з вами вирішувати, чи в'язати щось повноцінне, чи, можливо, <laughs> так у вигляді зразочку воно і залишиться. Ну що, мої дорогенькі, в принципі, все, що хотіла тут розповісти, розповіла. Про магазин нав'яжемо. Все сподобалось, все добре. Єдине, що <laughs> я не дуже люблю, коли мене переспрашують про те, що я оце вибрала після плату <laughs> новою поштою, може краще безкоштовно Укрпоштою по передплаті відправити. Ну, коли я замовляю перший раз у магазині, я хочу зберегти трошки свою нервну систему, да, щоб в мене не було стресу. Бо в мене є стрес, коли я заплатила, а потім це починається. Качелі всякі, гойдалки оці, того нема, цього нема. Ну, я це, через це вже проходила, я не хочу на ті ж граблі е, знову наступати. Тож я завжди, коли перший раз замовляю, замовляю після платою і на нову почту. І цього ж разу так само замовила, а мені Зранку питають, <laughs> чи справді я хочу саме так оформлювати доставку, чи може я передумаю. Тож, це єдине зауваження до магазину. А так, взагалі, все добре. Все, що я замовила, все було в наявності, доставка була швидка, і ніяких в мене зауважень до цього магазину, до його роботи на зараз нема. Отже, рекомендацію. Ну що, мої дорогесенькі, все на сьогодні. Все, що хотіла, вам показала, розповіла. Зустрінемось у наступному відосику, а ви підписуйтесь. Підписуйтесь, мої дорогесенькі, тому що буде дуже багато цікавого. В мене купа натхнення, купа ідей, аби було здоров'я все це реалізувати. А поки що все. Цьоміки-цьоміки, обіймаю. До побачення. Чао!